Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider і
Максим.
Максим. Дальше. Гівнюк.
Е, ні, я сьогодні не гівнюк, на жаль.
А хто?
Цей. Е, е, м, Кочкер.
Кочка.
А, кочкер сюди.
Дальше.
Я теж кочкер, я кочку пригнув сьогодні.
Ти прольоткер.
Сьогодні дві кочки і...
Ти прольоткер.
і...
Макасин, як завжди.
Макс... Макасін в зборі. Ну і все, сьогодні будемо кур'єрами жорсткими з бандою. І, наверное, як завжди, з Макасіном остануся двох в кінці влогу. Ну все, полетіло. Здено що... Так. Все, ну тут, конечно, упаковано.
А от там замовлення.
Упаковано, бля. Так. Треба упакувати. Оп. Я. Добре. Ладно, ще.
Дякую.
До побачення. О, бляха.
Не зміг видірнути нормально, позор.
Це вообще опасно якось. Оу! Оу! Два. Раз, два, три.
Добрий день. Знизу. До побачення. Чого не на Суроні?
Ай, блін.
<laughs> Ти сам льотаєш?
Та ні, там є.
Тіма, коли ти собі Сурона купиш? На глово заработаєш і купиш.
Нема грошей, парень.
На глово заработаєш.
Я тобі відео скину віпа наполовину роблю.
Довго.
На беміку.
Що?
Віпа наполовину на беміку роблю.
Поняв? То їдемо нам туди. О, веземо Нуруфен толпой. Хіп-хоп, хіп-хоп. Дорога шепче. Мокасин полетів, ой-ой-ой. Есть контакт.
А я виграв, прикинь. Я виграв.
Сразу.
Один раз.
Друге замовлення оформили.
Я ще я не знаю, як я.
Сюди. Колюча покра. Оу! Але тут екшен робиться. Завезли героїчно Нуруфен. Тепер їдемо в Макдональдс. <laughs> Майже.
Отут.
Що було?
Якби я її не зловила за руку, ти б наїхав їй на ногу. І через то я йду і возмущаюсь.
А я цього не бачив. А що було?
Я теж не бачив. Що я на ногу чуть не наїхав, на
Не підписані на мій канал. О, о, сируни! Дивіться, уважно!
О! Було.
Не. А що?
Та він там з трьома тьолками десь гуляє.
Понятно. Ой-ой-ой! Let's go, let's go, let's go, baby! Ай, яма.
Які проблеми?
Ну що ти між машинами сунешся?
Де я тут стою, чекаю, поки ви уїдете. Та не знаю, перший раз бачу. <laughs> Ти каже, це не твій друг, кажу, перший раз бачу. Він почав кричати, що зараз научу, як їздить. Я взяв тако на заднє. <laughs> Стажор. Ох, який він великий. Такий великий. Не побачив. Холодно тут. Прям, зам... Прям замерз. Чекай, чекай, чекай. Тут мавпа трохи.
Припаркувати. Припаркувати дівчинку.
Тут прям в тормоз. Все, два. Йоу! Нормально! Знов доставили. Тепер знов ждем. Вже тьма. І ми тільки двоє.
Але ну я ще нічого не казала.
Зараз. Угу. Алло, це кур'єр, я під дверима вам дзвонив на, доф... на домофон.
Так, зараз, секунду, дзвоніть ще раз. сто дев'ять.
Угу. Майже. До побачення. О, Макасін спідранить по трюках, Черкаш, не знаю, за хвилин десять, наверное. А ну давай, маєш сидіти на відос. Та чуть-чуть, бля. Чуть більше. Ну давай, візьми більшу скорость.
Так, подожди.
Ще у нас знов замовлення. Макдональдс, заберем. Ей. Летим дальше. Лягай. Ого! Завжди, можеш тут.
Перепутав, поставив на сумку, забув, що поставив на сумку.
<laughs>
Забирай все.
Я коснулся земли.
Єсть! Але я не сняв, бо я брав товар.
Просто сейчас снимай.
Давай, знімаю. Так, підтверджуємо замовлення. Так, тут фігня їхать. Давай, розвертайся. Давай, Черкаш стріт. Стріт. Лягай. Ой-ой-ой, давай ще.
Давай, я должен.
Маєш сидить. Є? О, черканув.
Сделал! За пару минут.
Єсть. Все, зараз тут двоє будемо лягати. О.
Дякую вам.
Угу, побачення. Ща, забираю. Побачення. Летим. Добрий вечір. Тримайте.
Угу, дуже дякую.
Побачення. Макасін продовжує черкаш. Ми ждемо наступне замовлення. Не знаю, чи буде. Ну, ну. Та й так, друга попиточка. Має всадити. За кадром він садив. Давай. Я. Більше скорості візьми. Третя попиточка. Є. Ай, сімнадцять хвилин десь до кінця роботи. Чи буде замовлення, чи ні. Поїхати. Є. Стой, там пусті трохи соберись. Ну-ну. Че! Мастер-клас. Та капець. А за кадром вийшло, я ще не сняв. Ого! Це прям ліг. Крутить педалі чи не крутить?
Ні, взагалі станти, типа.
Ну це, хочу стояти на педалях і отак.
Станти. Станти.
Накатом? Ні, ти не каже накатом.
А. А мену?
Ну, ну просто зараз пробуй тако видьоргувати. Має спина бути рівна, плечі, плечі чуть назад і ноги зігнуті трохи. Руки прямі, спина рівна. Оп. О, єсть. А там чуть-чуть. Включив, коли ти вже падав. Все, нема замовлень. Я. Та я всім тормозом.
Ні, ще остання попитка.
Пробуй ще вигинатися. Чим краще вигнешся, чим довше буде. Іменно тако. О, да, отак. Да, отак правильно. Ну, черкаш. Ой-ой-ой. Ну ти можеш пробувати сразу wheelie, як я. Понял? Бля. Всем спасибо за просмотр, з вами був Стантрайдер і Макасін, який добрав черкашу, розумієте?
Макасін.
Ставимо лайки, підписочки, інсту залітаємо. І всім пока.